Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA Vice City Enchanted Edition, чи як там, Definitive Edition, продовжуємо. Пробував я, коротше, на мотоциклі оті всі діла робити, ніфіга воно не виходить, і дев'ятки, і стрілочки, і нумки, і... Коротше, все натискаєш, ніфіга він не пригає, не стрибає так, як потрібно на таку висоту. Коротше, не знаю. Не знаю, з чим це пов'язано. Можна, напевно, лише якимись щитами це зробити. Чити я вводити не збираюся, влазити в файли також не збираюся. Значить, на жаль, не буде пройдена гра на 100%. Буде незакрите питання з цим. Зі стрибками. На жаль, одне. Можливо, потім якось воно відкриється. Да, не знаю. <laughs> Ти чо, псих? Диви, що робить. Чувак, оце тобі... Оце, все. Твої діти залишаться без цього. Без обіда. Шукай машину, я не знаю, де вона ділася. Шукай машину. Так. Блін, тут зберігалочка є, а я зовсім з іншого місця летів. Ну окей. Спробуємо пройти Малібу, подивимось, що тут за 300 баксів. Не знаю. Подивимось. Музика не грає, це добре. <laughs> Зараз зайду... Чекай, так а тут у мене є завдання чи нема? Алло. Не поняв. Є. Втеча виключена.
Томми! Эй, Томми, смотри, как круто. Я для нас тут мини-бар сделал.
Кен, у нас есть целый бар внизу.
Ну да, я достал доску, как ты просил.
Вот она. Преимущество юридического образования. Способность следовать инструкциям. Теперь нужен спец по сейфам.
Ладно, ладно, дай подумать. Сейф, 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 сейф. Точно! Есть спец, закачаешься. Хотя нет, этот гад за решеткой.
Где именно?
В полицейском участке ждет этапа.
Думаю, ему светит досрочное.
Ненавиджу вирізати музику, знов доведеться. Так, карточку відкриваємо на другому поверсі участка. Добре, в участок. Погнали.
Шукаємо спеца по... А, тут не до... Це тю, блін. Можна було і проїхатись. Спеца по відкриттю сейфів. Який сейф ми будемо взламувати? Давай я тут сяду. Чи на дах тут можна вийти? Чи не можна? Тут на дах не можна вийти. Та сядьте, будь ласочка. Дякую. Чекай, мені форму якусь потрібно. Це на другий поверх. Коротше, піднімаємо тривогу. Ну, типу, а як? Чи тут? Роздягальна. Ага. Ага, ось. Ну. Томі поліцейський. <laughs>
Это я вообще где сейчас? Здесь бар есть какой-нибудь?
А хто там тільки що хрюкав? Так, а ну дай я. Прев'юшку з тебе вийде взяти чи не вийде? Дай мені прев'юшку зробити. Чуєш, хрипить. <laughs> Хтось спить. Хтось хрипить, хтось спить. Хочу зробити з нього прев'юшку в поліцейській формі. Ось херовенько. Виходить. Не знаю. Блін, музику вирізать, прев'юшку вирізать, блін, що за діла? Так, сюди. Здравствуйте, поліцейський. Ага, звідси мені його звільнити потрібно, а там на горі що? Карточка. Ну, зараз же вони загряться, да? Правильно я розумію? Здравствуйте, я за карточкою. Я поліцейський Томі. Новенький. Мене ніхто не знає, вам там повідомлення мало прийти. Напевно, можливо, не знаю. Так, пішли сюди. А де він? Не зрозумів. <laughs> Він за тими дверями. А, ось сьо ти сидиш, відмежатник, бляха. Чпуньк. Ну. Тепер руки за спину і пішли зі мною, тільки тихенько.
Кэм Джонс?
Ага, это я.
Ты выходишь по УДО.
Как скажешь.
Все зараз піде не за планом.
Отвези меня домой, как стряхнешь копов.
Навіщо я карточку брав? Можна було бензопилою розпилять. Де вона? Йоханий бабай. Короче, біжим, тікай. Та блін!
Тихо, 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 тихо. Чувак, давай вертушку швидко! Хутко! Поняв. Виплигуй! Виплигуй, чувак! <laughs> Не вийшло. <laughs> Не завжди вертушка підходить. Так, давай, це вже ми знаємо, це вже ми бачили. Добре, поїдемо. Так, це мотоцикл. Ну давай на мотоциклі. А як же ж його? Напевно, краще все-таки машину, щоб не так обстрілювали, да? Давай, дівка, пацан, ну вибач, ну треба сильно дуже. Навіть не уявляєш наскільки. Це не я цього завалив, я не в курсі. Так, ми отут тоді стаємо. Надіюсь, вона ж тут не зникне. Чекай, це він буде оббігати? Краще, напевно, отак якось стать. Та тихо ти, блін. Отак, блін, а тут поліцейські будуть стояти. Ой, короче. Так, ще раз здрасте, ще раз в роздягалку. Не бачу в цьому сенсу, але хай буде. Начебто по завданням все виконало. Так, за карточкою. Здрасте, здрасте, здрасте. Знову з вами бачились. Ви мене не пам'ятаєте, тому що у вас пам'ять коротка. Як у мене. Так, сюди. І отак. Пуньк. Погнали!
Кэм Джонс?
Ага, это я.
Давай, Кем, погнали!
Ты выходишь поутру.
Как скажешь.
Чому вони агряться, я от не можу зрозуміти. Ну, типу ж все Диви.
Отвези меня домой, как стряхнешь копа.
Все по правилам зробили. А вони чогось агряться.
Слово погони и слово смерть для вас означает одно и то же.
Так, погнали. Оп. Ну, не стоять поліцейські. Давай, сідай, пацан, швидко! Так, де тут оця? От за мною вертушка, звісно. Я на вертушки мені не дали втікти, а зате за мною вертушку послали. Тейка пішов геть. Зараз перефарбуємось, зараз все буде. О, тут загорожі стоять. Нормально так за тобою охотяться. Тихо, тихо, тихо. На шипи тут головне ще не наїхати. Тихо. Ніхто не в курсі, що я сюди поїхав? Ха-ха, ніхто не в курсі. Окей, дякую. Чик. Оп, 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 оп. Все. Нема поліцейських.
Їдемо собі спокійненько. В принципі, можна було і вертушечку взяти, якби вона була. Тепер головне без пригод доїхати, не перевернуться ніде, бо я ж можу. Це ж просто моє. Їхать, їхать, перед самим закінченням десь перевернуться. Так це нам його привезти потрібно, чи одразу будемо зламувати? Games Can Openers. Чо? Хер його знає. Ну, припустимо.
Мы берем банк, будешь ломать сейф.
Все лучше, чем рисковать жопой в тюряге.
<laughs> Навіщо ти там ризикуєш нею? А, все? Окей, погнали тоді ще раз. Правильно ж? Я ж правильно розумію? Це мені знову в кабаре моє потрібно. Давай спробуємо зайти кудись, де по 300 баксів, щоб кімнати відкрити. Якщо вийде, якщо я правильно зрозумів. Хоча я там начебто нічого не платив. Можливо, я просто не помітив, що з мого балансу знімає бабоси. Так, а ну ти, блядь, на перехресті стало. А я зараз в поліцейській формі? Чпуньк. Можливо, цей мотоцикл взять, спробувати, але, ну, фактично, це той же самий RGX якийсь там, чи як він там називається, 600. Той же самий мотоцикл і по вулицям їздить. Воно, чи то не той, ну, коротше, неважливо. Зі стрибками біда. Винесеш, винесеш. Так, в поліцейській формі, добре. Пішли тепер. А, де воно?
Ну, извините, я не специально тут. Ну ты ж.
І я ненавмисно. Це я на місію? А, ось місія. Ні, це не сюди мені. А де ці кімнатки були, я вже не пам'ятаю. Там вхід. А, отуди. Тихо, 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 тихо. Не заходь. Та блін, взяв за... <laughs> Короче. Стрілок.
Нужен боец, кто готов?
Эй, Томми, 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 как эта дрянь бодрит! Я могу быть бойцом, я им покажу.
Ты не боец, ты болван.
Ти торчок.
Иди выпей и заткнись.
А ну с дороги! Да, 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 да.
Расслабься.
Что думаешь, Кэм?
Лучший стрелок в городе — это Кэссиди.
Неужели?
Ага, уверяет всех, что он бывший военный. Сомневаюсь, что он вообще служил, но с оружием обращаться умеет. Поищи его в тире.
Ясно, звозимо пацанів для пограбування банку. Поїхали в тір. Тір ще чорт зна де, так, знаходиться? Блін, дуже багато вирізати, мені це не подобається. Музики. Тихо. Ай, коротше. Ну він що, на іншому острові? Да що ж за діла-то такі? От коли потрібен вертольотик, то я його не беру. А коли він не потрібен, то одразу десь поряд. Тупо на наступному острові. Пацани, а можна десь посередині зійти, щоб я через весь Vice City не петляв? Так, стрілок. Та блін, ну... А, лохи. Що, тут також перестрілка буде, чи що? Я поліцейський, з дороги нах. Тірі.
Ты Фил Кэссиди?
А чё?
Мне нужен кто-то, кто дружит с оружием. Но такая картина меня напрягает.
Сынок, я бью мухи в глаз с 20 метров.
Да ладно?
Да, в армии выучился.
Там что, все по мухам стреляют? Рад, что не плачу налоги.
Это ты типа пошутил? <laughs> Постреляем!
Ще нижче. Та ладно. Мені ж зараз свою вдачу показувати потрібно. Ну. Як більше... Ага. Багато цілей. Де вони? Або час, або набої закінчаться. За найближче одне очко. За середнє 2, за найдальше 3. Окей, добре.
Поїхали? Чи ні? Щоб натисніть Т. Якщо ви покинете тир під час змагання, то провалите завдання. Та добре. Де мішені? А, бля, в смислі? Я думав, звичайні цілі будуть. Та стій, не рухайся. Та стійте, блін. А скільки в мене набоїв, блін? <laughs> Підскажіть, хто в мене скільки набоїв, бо я не встигаю подивитися. Все? 24. А скільки? Потрібно 60? Ви що, знущаєтеся? Як? Це реально взагалі? Можна я зі свого пістіка? Це реально 60 набить?
Под ноги смотрим, идиот!
Не зрозумів. Куди воно веде? А, ще... А, тут сукупність. Ясно. Ну. Давай, поїхали, зрозумів. От коли не потрібно, <laughs> субтитри йдуть дуже довго. Коли потрібно, блін, вони просто миттєво зникають. Тихо, тихо, тихо. Косий. Та, блін. 66, все, я переміг. Ще? Та ви знущаєтесь чи що? <laughs> Так я вже переміг, альо. Я більше 60 набив.
Ну давай, давай, давай. На сотню витягнемо, да? Навряд чи. Ой-ой-ой-ой-ой, як швидко. Та блін, алло! <laughs> Стій! А сюди попасти не можна. Та бля, ні, ніхрена, блін. А, блядь, в смислі, стій. Та блін, здохни! Дай бля. Короче. <laughs> Тут рахунок в третій серії, загальний рахунок 77. В сенсі. 65%. Офігеть. Поговоріть з Філом. А можна було краще? Ну, я не знаю, у мене мишка не подобається.
Ну что, изволишь теперь на дело пойти?
Сынок, да после такой стрельбы хоть жениться проси! Не откажу!
Не дочекаєшся. Можливо, з нього прев'юшку взяти. Окей. Тихо, а що тут за зброя є? Та, в принципі, нафіг треба.
Милый мой, тебя в хлеву. Жду извинений.
Так. Ну, в принципі. Так, а нам ще когось потрібно? Блін, здається, нам ще когось потрібно. Водій у них, я так розумію, я. Ведмежатник отой пацан. Цей для стрільби. Можливо, мордоворот якийсь буде сумки виносить, потрібен ще. Чи це одразу пограбування? Напевно, одразу пограбування буде. Не хотілося б затягувати серію, бо пограбування може бути не з легких. Ей, блін, де ти взявся? Чувирло вилізло посеред дороги. Його ж не було, де він взявся? Добре, давай, напевно, тоді на цьому завершимо цю серію. Я прев'юшку хочу його за це взяти. О! Отут, отак. Нормально, отут отак завершимо поки що цю серію. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить.
Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.